Що є наше життя і чого воно варте в цім світі? Задавались питанням ви цим у тривожний цей час. Коли чуєм новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз. Коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки висоти розпалися вмить. В тих руїнах багато людей, їх життєва дорога обірвалась раптово, й не може ніхто щось змінить. Що є наше життя? Часто думаю я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач сердець. Кожен день гинуть люди, душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах сьогодні щоденно аварій так багато. Цілі сім'ї на смерть помирають, діти й батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. В нас війна йде, і гинуть на фронті постійно солдати. Молоді ще, та куля ворожа нещадна до всіх, і голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть, хто біді тій зарадити міг? Скільки є на землі тяжкохворих людей, що щоденно борються з недугом та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі із Богом помер, той по правді блаженний. А багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово, десь будинок згорів, а у ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий, смерть не дивиться, їй однаково. Замахнеться косою, й впадуть нерозквітлі квітки. Що є наше життя? Це лиш мить перед вічністю, друже. Воно може прийти до закінчення в будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом? Чи дбаєш про душу, поки ти ще живий, не прогав рятуватися шанс?
Серцем Бога шукай і повір, що знайдеш неодмінно. Примирися із ним, поки тут на землі ще живеш, бо спливають хвилини земного буття непомітно, й кожен відповідь дасть перед Богом, й ти теж. Бо життя як та пара, що з'явиться лиш на хвилинку, ну а потім зникає, і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово людини не стало. Обірветься життєва струна і стане тиша німа. Дорожіть своїм часом, який вам дарований Богом. Своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі. Бо не завжди так буде, і там, за життєвим порогом, буде каятись пізно за вчинки і слова свої злі. Не повернеш нічого назад, тож подумай сьогодні. Завтра, може, вже більше не прийде, перерветься життя. Доручи свою долю і серце у руки Господні, бо лиш з Богом щасливе здобудеш собі майбуття. Амінь.